Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні з нами лорд Майкл Ешкрофт, британський бізнесмен та меценат. Вітаю вас. Дякую, що погодились на це інтерв'ю. Що стало для вас особистим поштовхом для початку підтримки України після вторгнення Росії в нашу державу?
Well, I was a visitor to Ukraine well before Russia uh, invaded Ukraine.
Я відвідував Україну ще до е, повномасштабного вторгнення, і вперше я приїхав до країни як історик, е, коли я досліджував Кримську війну.
And I first came uh, here as a military historian to visit Crimea to study the Crimean War of the mid nineteenth century. And then I visited Donbass in twenty eighteen uh, as a guest uh, of your military uh, to meet the uh, troops in the frontline trenches.
У дві тисячі вісімнадцятому році українські військові запросили мене на передову побачити, як проходить війна з Росією.
And from twenty eighteen, I followed the news very carefully as to see what would happen next.
І з того часу, з дві тисячі вісімнадцятого року, я дуже щільно слідкую за тим, що відбувається в Україні і як розвиваються події.
And then after the invasion, uh, I wanted to do as much as I could as an individual uh, to help uh, Ukraine in its defense against the aggressor.
І після повномасштабного вторгнення, звісно, я намагався знайти шляхи, як особисто можу допомогти Україні всіма засобами, які в мене є.
Чим саме для вас українська війна відрізняється від всіх інших, е, від інших війн в двадцять першому столітті?
Well, f- first of all, that uh, I am a collector of gallantry medals that have been issued to the uh, British military since the Crimean War, especially something called the Victoria Cross.
По-перше, я колекціонер військових нагород, особливо найвищої військової нагороди Великобританії, яка започаткувалася після Кримської війни, Хрест Вікторії.
And I have over two hundred Victoria Crosses that have been awarded to military personnel for bravery during wartime.
І в моїй особистій колекції більше двохсот вікторіанських хрестів, які були надані героям британської армії внаслідок їх героїчних вчинків.
So I am awed. And as far as war is concerned, uh, for me, the interest technically has been the innovation by Ukraine in changing warfare, not just with the drones we s- see regularly, uh, but um, also uh, the way that a country that has no navy.
А стосовно війни в Україні, то мені надзвичайно цікаво було дивитися, як українська війна загалом змінює природу війни у світі. І це не лише розвиток дронових технологій, а також той феномен, що Україна як країна без свого морського флоту фактично знищила російську присутність у Чорному морі.
And that is why I have written many articles about the bravery, not just of the Ukrainian military, but of civilians as well who have served their country during this difficult time.
І саме тому я написав багато статей у британських і міжнародних ЗМІ про героїзм не лише українських військових, а також і цивільних осіб, які кожен на своєму місці допомагає в цій війні.
I have written uh, seven books on heroes, and when the war is over, I shall be writing a book on Ukrainian heroes uh, during this conflict.
Я написав сім книг про героїв різних війн. І коли завершиться українська війна, то я напишу книгу про всіх українських героїв, які доклалися до перемоги.
Ви згадали про західні засоби інформації. В, в цьому просторі існує дискусія про Україну. Чи відчуваєте ви особисто так звану втому від теми війни в Україні?
Well, I wouldn't take it just as um, fatigue of the West.
Я б не виділив е, окремо, що це лише проблема України.
It, it is true where the media is concerned that if a story goes on for a long time, uh, often public interest starts to diminish.
Насправді, ЗМІ працюють таким чином, що коли історія продовжується тривалий час, то інтерес до неї в публіки спадає. Це природньо. Але це саме тому я роблю особливий наголос на тому і написав більше сорока статей, щоб регулярно е, публіці нагадувати про Україну, нагадувати про те, що війна ще не завершилась.
And part of what I'm attempting to do by writing over forty articles is to keep refreshing the world on what is happening in Ukraine.
Чи відчуваєте ви, що російська пропаганда продовжує проникати в західне суспільство, в тому числі і через медіа?
I think you always Have to accept that Russia has brought professionalism to misinformation, and that is part of, uh, of their package of aggression, not just on the battlefield, uh, but through uh, social media by uh, using uh, Twitter, Facebook, TikTok, uh, in order to uh, promote an agenda that is not always true.
Ми маємо прийняти той факт, що Росія надзвичайно професійно внесла елемент дезінформації у свою війну, частину гібридної війни та своєї агресії. Вони використовують такі мас-медіа, як Facebook, TikTok, Twitter, е, і ми бачимо високий рівень професіоналізму в цьому. Однак наше завдання в тому, щоб західна аудиторія завжди була представлена фактам і щоб вона змогла цю дезінформацію бороти саме фактами.
Зараз дискусія ще є про те, що зменшується підтримка з боку наших союзників і окремих меценатів щодо України в рамках того, що війна триває, вона вже триває е, більше трьох років. Е, але ви продовжуєте свою підтримку України. Які головні проекти зараз у вас є в Україні?
Again, it's true when there is something that takes a long time, there is often enthusiasm to help, which starts to decrease.
Знову ж таки, ми повертаємося до того, що коли певна подія продовжується тривалий час, так як війна в Україні, то інтерес е, до цієї події спадає.
Uh, and my view is that if everyone, like me, does a little, then collectively we do a lot.
Я маю чітке переконання, що якщо кожен з нас зробить трохи, то колективно це все виллється у, у велику справу і велику допомогу.
And part of what I hope to do by my articles, my presence, my interviews, is to keep the subject of Ukraine alive and encouraged.
Саме тому я продовжую допомагати на різних фронтах, від написання статей до постійної згадки України і так само до організації і спонсорства цього форуму, е, Чорноморської безпекової конференції в Одесі, куди ми змогли е, доставити близько трьохсот міжнародних оглядачів, е, депутатів і представників різних урядів, щоб знову нагадати світу про Україну.
And that is why I sponsor the Odessa Black Sea Security Conference to bring another three hundred people uh, to Odessa in order to hear the story and to look at ways in which they can contribute. I say to people when they ask me, you know, what is enough from them, I say, well, like me, I'm now sanctioned by Russia.
Багато людей мене запитують, що означає достатня допомога Україні. І я їм завжди наводжу приклад того, що Росія поставила мене під санкції, і якщо вони колись досягнуть того рівня допомоги України, щоб попасти під санкції Росії, то значить їхня справа виконана правильно.
And if they can raise to that level and be sanctioned, then they have contributed very well.
Як ви бачите майбутнє для України? Як для вас виглядає Україна після повномасштабної війни? Якою вона має бути? І яка роль тоді вас в ній?
I have been asked many times to invest in companies in Ukraine, but I refuse to do so until the war is over, because I do not want anyone to think that my involvement and contribution has an agenda of profit.
До мене дуже багато разів зверталися за останні кілька років інвестувати в українські комерційні проекти. Однак я завжди відмовлявся, тому що наголошував на тому, що поки війна не закінчиться, я допомагаю гуманітарними зусиллями і не хочу, щоб це виглядало як е, змоги заробити на війні.
Once the war is over, I would like to participate and encourage investment, uh, into Ukraine.
Але коли війна закінчиться, то я був би дуже радий доєднатися до інвестування в Україну і заохочувати всіх е, західних інвесторів також долучатися до відбудови.
But one of the most important things for foreign investment after the war is whether Ukraine has a security guarantee in the United States.
Звісно, рівень цього залучення напряму залежатиме від гарантій безпеки, які надасть Сполучені Штати.
Because Ukraine can see what has happened in Poland for economic growth over the last twenty years.
Для України яскравим прикладом в цьому випадку може бути Польща, яка ж також за останні двадцять років пройшла колосальний шлях і зараз є однією з найпотужніших економік Європи.
And there is nothing to stop Ukraine and its people uh, to be able to develop its country.
І я не бачу жодних причин, чому Україна не могла би досягти того самого рівня.
But the one thing that Ukraine is going to have to address is the level of corruption in this country.
Але, звісно, найперша проблема, яку Україні прийдеться вирішити, це рівень корупції.
Що би ви сказали на заключення українцям, українцям, які, можливо, також втомилися, як в Одесі, жити під звуки тривог, де їм брати сили?
Well, certainly never give up.
Однозначно, ніколи не здавайтеся.
Never give up to the aggressor.
Ніколи не здавайтеся агресору. Завжди піддавайте тиску західних партнерів Європи та Сполучених Штатів.
Continually put pressure on Europe and the United States. Embarrass the Western powers.
Змушуйте західних партнерів вам допомагати.
And for me, I, I will continue to do my small part uh, in promoting uh, Ukraine in getting a peace settlement that is honorable.
А я зі свого боку намагатимусь робити все, що від мене залежить, щоб Україна отримала той мирний план, на який вона заслуговує.
Never forget that Donald Trump wants the Nobel Peace Prize.
Ніколи не забувайте, що Дональд Трамп хоче виграти Нобелівську премію миру.
He will not get the Nobel Peace Prize by humiliating Ukraine.
Він ніколи її не отримає, якщо він досягне небажаного результату для України.
He will not get the Nobel Peace Prize if he leaves the European countries insecure.
Він не отримає цієї премії також, якщо він залишить Європу під ризиком.
He knows that.
Він про це знає. Дональд Трамп дуже важко е, переносить е, знущання над собою.
Donald Trump does not do humiliation. He understands that Putin,
Він розуміє, що Путін, так би мовити, має його номер телефону.
in English we say, has his number. So I am optimistic that eventually peace will come.
Тому я переконаний, що мир скоро прийде, Україна збереже свою суверенність,
Ukraine will be a sovereign, independent nation, and I love the people of Ukraine.
і я дуже люблю людей України.
Дуже дякую вам за це інтерв'ю, дякую за ваш час, дякую за можливість з вами поспілкуватися.
Thank you very much.